Доброго дня! Ви на каналі Одеський смак. Сьогодні ми з вами будемо готувати рагу з мідіями. Одеса – це морське місто, припортове місто. Ми мешкаємо біля Чорного моря. І тому морепродукти є неот'ємлемою частю нашого раціону і столу. Значить, влітку на нашому регіоні мідій немерено. Особливо вдоль траси з Одеси на Чорноморськ, біля Чорного моря, їх можна покупати відрами. Но так як зараз взимку трошки є така проблема з наличием, будемо сказати, мідій на, на базарах, то ми їдемо на привоз і беремо мідії. Ну, трошки вони йдуть в замороженому виді, але це не є проблема. Для цього нам потрібна буде картопля в кількості кіло, морква і мідії в кількості пів кіла, і цибулка, цибулечка, ну, десь дві-три цибулечки. Олія і приправи, спеції, соль – це вже по вкусу кожного з нас, який буде готувати це блюдо. Знаєте, друзі, от мідії – це дуже є таке чудове джерело е, вітамінів і мінералів. Це дуже приємно і дуже корисно для нашого організму. Е, дивіться, значить, в мідіях є е, насичені морські жири омега три і вітаміни бе дванадцять. Вони зберігають здоров'я нашого мозку і укріпляють, зміцнюють нашу пам'ять. Ну, знаєте, щоб не було, як в тому анекдоті, коли дві бабульки сидять біля дому, там біля будиночку сидять на скамеєчці, і одна каже другої своїй подружці, говорить: слухай, щось я того Петровну давно не бачила, ну, мабуть, вона заболіла, вона каже, давай підемо провідаємо. Ну, піднялися вони на п'ятий поверх, там, подзвонили в квартиру, Петровна відкриває, каже, та щось там примирилося, там мені було не до прогулок, ну, давайте, дівчата, я вас чаєм угощу. Ну, вони сіли, чай зробили, там печиво на стол положили, посиділи вони трошки. Ну, і ті такі задоволені, спустилися опять на вулицю, сіли біля будиночку. Одна друга каже: ой, знаєш, Петровна така жадна, вона навіть нам чая не зробила. Вона каже, та друга відповідає, ну що зробиш? Це таке, якщо вона була б вдома, то вона б, мабуть, нас би угостила. Ну, так що їжте е, корисні продукти, морепродукти, які дуже є корисні для нашого організму, і получайте задоволення, задоволення від життя. На добре розігріту пательню наливаємо олію. Далі висипаємо цибулю і обсмажуємо. Слідкуємо за кольором цибулі та перемішуємо її. Коли вся цибулька стала золотистого кольору, накриваємо її кришечкою і залишаємо протушкуватися десь на п'ять-сім хвилин. Далі беремо кастрюлю з широким дном або казан, розігріваємо і наливаємо олію. Додаємо порізану картоплю і спочатку трошечки її осмажуємо. Знову беремо пательню, розігріваємо і додаємо олії. Висипаємо порізану моркву, розрівнюємо і трошечки обсмажуємо.
Поки морква тушиться, перегортаємо картоплю у кастрюлі. Повертаємося до моркви, помішуємо її, щоб усі шматочки стали золотистими. До моркви додаємо мідії і накриваємо пательню кришкою, щоб мідії протушкувалися. Через п'ять хвилин перемішуємо мідію з морквою, щоб вони протушкувалися равномірно. До тушкованих картоплі додаємо спеції. Це суміш червоного, чорного перців, кінзи, чаман та майоран. Вони нададуть страві нашій гарний аромат. Поки мідії з морквою тушкуються, додаємо до картоплі цибулю, щоб вона віддала їй свій смак та аромат. До пательні з морквою і мідіями додаємо приправи – куркуму та сушений часник. До картоплі додаємо грамів п'ять спеції, яка у нас називається хмелі сунелі. Должен вам сказати, вона дуже ароматна. Суміш мідій та моркви додаємо в кастрюлю до картоплі з цибулею та ретельно її перемішуємо. Додаємо до рагу трохи окропу та солі зі смаком. Залишаємо тушкуватися десь на хвилин десять-п'ятнадцять. Друзі, ми робимо останній крок і дивимося, що ми робимо. А, ми бачимо, що в нас уже рагу готове. Абсолютно готове. Ну, как говорил Мишка Япончик в небезызвестном фильме, шикарный вид, можно насыпать. Друзі мої, ну, як ви розумієте, сьогоднішній день по приготуванню нашого рагу закінчен. Можна сказати, навіть не день, а саме, сам процес приготування закінчен. Е, знаєте, для кожного повара це такий дуже приємний момент, коли е, він може попробувати те, що він приготував, позвати друзів, там, колег, е, щоб вони сказали, як воно вийшло. І зараз я при вас е, відкрию кришечку, подивлюся, як воно приготувалось, і можу ставити крапку. Кстати, анекдот про крапку. Приходить кум до кума, вони друзі з дитинства, щоб його позвати на рибалку. Приходить, позвонив до його хати, виходить жінка така вся заплакана, розстроєна. Він каже, а де Микола? Вона каже, ти що не знав? Микола в комі, він в реанімації. Та ти що? А де, що, як, в якій лікарні? Кум бігом, там таксі, там їде до лікарні, там знаходить кума, заходить в палату, окрема палата, там кровать, там прибори якісь там медичні, там приспособлення, капельниця. Кум лежить з закритими очами під ковдрою.
Кум сів такий на табуреточку біля нього, достає, значить, термосок, там у нього горілочка домашня, сальце, ковбаска, шиночка, там огірок якийсь там. Бере гранчак, наливає собі один, другий, закусон нарізав там. І раз випив, другий, третій, і причитає: "Ой, куме, куме, що ж ви таке зробили? На кого ви мене оставили? Я ж без вас я на рибалку буду ходити, ми ж з вами стільки років вже такі друзі, ай-яй", і одну за другою, одну за другою. І тут раз, чудо! Задергались ті от прибори, стрілочки. Раз, такі очі відкриваються, висовується рука із-під ковдри, каже: "Кома, це не крапка, куме, наливайте". Так і у нас. Кома це не крапка. Откриваємо наш казанчик. І будемо зараз дивитися, що ми тут з вами сьогодні наварили. Ну, я вам скажу таке. Рагу получилося, на мій погляд, дуже таким нормальним. Зараз будемо пробувати. Але я вам скажу таку річ, що я дуже люблю, коли е, блюдо йде зеленушечкою. От бачите, нарізана у нас є петрушечка. Трошечки так зверху. Ну, як кому як сподобається. Мені дуже сподобається, я дуже люблю багато зеленушечки. Да. Смачного!